Шанувальники Еллен Дедженерес та порції Де Россі сумніваються у поверненні до Голлівуду. Ера нерухомості: як Еллен Дедженерес і порція Де Россі побудували імперію і чому Голлівуд їх не чекає. Історія успіху Еллен Дедженерес і порції Де Россі завжди була яскравою і багатогранною. Від комедійних шоу та гламурних червоних доріжок до несподіваного бізнесу з перепродажу нерухомості, пара завжди вміла дивувати. Недавні публікації про їх фінансовий стан і масштаби їх операцій у сфері нерухомості викликали бурхливу реакцію в медіапросторі і, чесно кажучи, не без підстави. Не будемо приховувати, цифри вражають: сто сорок мільйонів доларів прибутку за два десятиліття, десятки перекуплених об'єктів. Але що стоїть за цією історією? Це просто удача, вмілий бізнес або щось більш складне. Як досвідчена людина, яка спостерігає за світом фінансів і нерухомості, я постараюся розібратися. Від комедії до капіталу, несподіваний поворот у кар'єрі. Багато хто звик бачити Еллен Дедженерес на сцені, в телевізорі, а Порцію Де Россі як стильну супутницю і успішного дизайнера інтер'єрів. Ідея про те, що вони стали активними учасниками ринку нерухомості, здається, спочатку дивною. Але давайте подивимося правді в очі: у кожної успішної людини є прагнення до диверсифікації активів. Диверсифікація – це не просто модне слово. Це розумна стратегія захисту капіталу від економічних потрясінь та інфляції. Еллен і Порція, володіючи значними доходами від своїх основних видів діяльності, логічно вирішили інвестувати в нерухомість. І, судячи з усього, вони зробили це досить успішно. Мій особистий досвід показує, що нерухомість – це не тільки інвестиція, але й можливість створити щось красиве і функціональне. Я пам'ятаю, як допомагав друзям вибирати будинки для оренди. Важливо не тільки знайти вигідну пропозицію, але й продумати дизайн, щоб залучити хороших орендарів. Еллен і Порція, володіючи бездоганним смаком, напевно приділяли цьому особливу увагу. Майстерність перепродажу, як вони заробляли. Суть їхнього бізнесу полягала не в довгостроковій оренді або здачі в готель, а в перепродажі об'єктів нерухомості з прибутком. Це вимагає певного набору навичок, вміння знаходити вигідні пропозиції, бачити потенціал в старих будинках, швидко і ефективно проводити ремонтні роботи і, звичайно ж, знаходити покупців. Перепродаж нерухомості – це як торгівля на біржі. Потрібно вміти аналізувати ринок, прогнозувати зміни цін і швидко приймати рішення. У цьому плані Еллен і Порція, схоже, проявили себе як справжні професіонали.
Я знаю, як важко буває знайти надійних підрядників і контролювати якість робіт. Одного разу у мене був невдалий досвід ремонту квартири. Підрядники затягували терміни, використовували неякісні матеріали і в підсумку зажадали набагато більше грошей, ніж було обумовлено спочатку. Тому я завжди намагаюся особисто контролювати процес ремонту і ретельно перевіряю репутацію підрядників. Чому Голлівуд їх не чекає? Нова глава життя у Великобританії. Переїзд до Великобританії після перемоги Трампа на виборах – це цікавий поворот подій. Багато американських знаменитостей, стурбовані політичною ситуацією в країні, стали розглядати можливість переїзду за кордон. Але чому саме Великобританія? Великобританія приваблює знаменитостей своїм сприятливим податковим кліматом, високим рівнем життя та багатим культурним життям. Крім того, Великобританія є одним із світових центрів моди та дизайну, що, безумовно, приваблює порцію Де Россі. Я думаю, що переїзд до Великобританії – це не лише спосіб уникнути політичних ризиків, а й можливість розпочати нову главу в житті. Еллен і Порція, домігшись успіху в Голлівуді, вирішили спробувати себе в новому оточенні. І, судячи з усього, вони насолоджуються цією свободою. Уроки з історії успіху Еллен і Порції, що можна почерпнути. Історія успіху Еллен та Порція – це не просто історія багатства та знаменитості. Це урок про те, що диверсифікація активів – це ключ до фінансової безпеки. Не варто складати всі яйця в одну корзину. Інвестуйте в різні види активів, щоб зменшити ризики. Не бійтеся пробувати нове. Виходьте за рамки звичного і шукайте можливості для зростання. Вкладайте в те, що вам подобається. Якщо ви займаєтеся тим, що вам до душі, то успіх не змусить себе чекати. Оточуйте себе професіоналами. Не намагайтеся зробити все самостійно. Знайдіть надійних партнерів і довіряйте їм виконання складних завдань. Особисто я вважаю, що головне в житті – це не кількість грошей, а можливість займатися тим, що тобі подобається, і приносити користь оточуючим. Еллен і Порція, досягнувши фінансового благополуччя, використовують свій успіх для підтримки благодійних організацій і просування позитивних цінностей. Висновок: ера нерухомості добігає кінця. Історія успіху Еллен та Порції у сфері нерухомості, безумовно, вражає. Однак, я думаю, що ера масового перепродажу нерухомості добігає кінця. Ринок нерухомості стає все більш конкурентним, а ціни зростають.
В майбутньому, щоб домогтися успіху в сфері нерухомості, буде потрібно не тільки вміння знаходити вигідні пропозиції, а й глибоке розуміння ринку, інноваційні ідеї і готовність до ризику. Однак я впевнений, що Еллен та Порція продовжуватимуть дивувати нас своїми талантами та досягненнями. Вони яскравий приклад того, що з завзятістю, талантом і правильною стратегією можна домогтися успіху в будь-якій сфері діяльності. Їх історія – це не тільки розповідь про багатство і знаменитості, але й натхнення для тих, хто мріє про краще життя. Зрештою, головне – це вірити в себе і ніколи не здаватися.